Коли готувалося вже повномасштабне вторгнення, фактично початок геноциду, Байден, тоді президент США, казав: як тільки Росія наважиться, ми зробимо пекельні санкції. Такі пекельні санкції, що російська економіка не витримає рік-два і колапс. Чому я такий зробила екскурс? Для того, щоб пояснити, що вже зараз там 18-й пакет санкцій, далі буде 19-й, 20-й. З однієї сторони потрібні санкції, і їх треба жорстко посилювати. От, зважаючи на те, що з боку РФ є реальна загроза вторгнення в країни Європейського Союзу. Є кілька сценаріїв, як Путін це може робити. Тому мене дивує, чому Захід, замість того, щоб добивати російську економіку, а наша мережа АНТС, наш аналітик Ілля Несходовський з економіки, Олена Сас, яка досліджує російське суспільство, вони говорять про виснаження Росії, про тріщини в економіці, проблеми в банківській сфері, але тим не менше це не впливає на мілітаризацію. Росія збільшила виробництво Х-101, кінжалів, цирконів, і дронів камікадзе, хоче взагалі мати 500 в день.